Лікар восьмої лікарні накладає гіпс львів'янці Людмилі. Сьогодні зранку вона йшла вулицею і впала. Жінка відразу поїхала в лікарню.
І все. І руку треба буде поносити підв'язану.
Просто йшла і завжди була обережна, але за одну мить ти просто падаєш і нічого вже не можеш повернути назад. Тому хочу сказати, щоб люди себе берегли, дивилися під ноги. Ну і хотілося, щоб, мабуть, краще вулиці чистили. Лікар сказав, що це може бути сильний зашиб, але через те, що воно все в такому стані, що треба тиждень хоча б походити.
Після падіння на вулиці у восьму лікарню впродовж минулої доби звернулися сорок двоє людей. Лікар радить у таких випадках знерухомити пошкоджену, до прикладу, руку, прикласти щось холодне, знеболити та звернутися в лікарню. Загалом в медзаклад звернулися сімдесят двоє травмованих, з них двадцять двох госпіталізували.
Поступають з травмами різної складності. На першому місці це травми променево-зап'ясного суглобу, гомілково-ступневого суглобу, це є забої, пошкодження зв'язок, переломи. Також є травми кульшового суглобу, переломи стегнової кістки, шийки стегна, забої м'яких тканин грудної клітки, забої м'яких тканин голови.
Також впродовж минулої доби у восьму лікарню потрапила одна людина із переохолодженням та двоє з обмороженням.
У нас є двоє дорослих, один мужчина, якому вже ампутували на двох стопах пальці і частину стопи. Звертаємося до людей. Коли є відмороження, зняти одяг мокрий, закутати в теплу тканину, не мастити ніякими мазями, кремами, гарячого чаю з лимоном і пиття, і помало зігрівати, і слідкувати за станом кінцівки. Якщо бачите, що набряк не зменшується, тканини робляться ціанотичними, такими синюшними, їдьте терміново до лікаря.
А це міська лікарня швидкої допомоги. Сюди також звертаються травмовані люди. Серед них і львів'янка Анна Марія Бачинська. Дівчина сьогодні зранку впала на вулиці через ожеледицю і травмувала руку.
По дорозі на роботу йшла, впала, послизнулася кілька разів, впала на ту ж саму руку, отримала травму руки у вигляді забою руки. Обійдемося просто еластичним бинтом і всякими мазями та, мабуть, таблетками. Я думаю, що наші комунальні служби просто-напросто не встигли в такій ранній годині посипати ще піском.
Лікар-травматолог каже, що кількість людей, які звертаються із травмами у лікарню, збільшилася. Впродовж останньої доби в лікарню швидкої допомоги звернулося близько п'ятдесяти людей, які травмувалися через ожеледицю. З них госпіталізовано семеро.
Найчастіші травми пацієнтів, які травмуються на ожеледиці, це переважно перелом плеча, перелом передпліччя, кісток передпліччя. Також велике місце мають переломи кісточок.
перелом гомілки. Багато хто з пацієнтів потребував стаціонарної допомоги, вже прооперований або готується до оперативного втручання.
Лікар лікарні швидкої допомоги радить взимку під час ожеледиці носити взуття на широкій підошві, яке не ковзається. Також не рекомендує вживати алкоголь. Та якщо ви травмувалися чи обморозилися, їхати до лікарні. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.